Привіт! Ви знаходитесь на каналі Оля Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Вже бутилку опустошила, вже бутилка падає.
<laughs> Да. Опустошила.
Так що
Показать тобі, що я купила сьогодні?
прийшла Оля зі співом. Ну,
Дивись.
ух ти!
Там, тарам.
З зірочками. Ну, вдівай. А в нас сьогодні праця, ми йдемо вибирати баштан.
Ой, ой.
Ну, де котрі кавунчики поспіли, і котик воно нападає на Олю.
Жде смаколиків. Ой, ти мой липу.
Час приходить до вечері, і він нагадує.
Ще Яшка, Яшка, да, ще Яшка прийде. Ну, як мій кемпель?
Ну, нехай напишуть
Хай напишуть, дівчатки і мальчики, напишіть, як вам мій кемпель?
люди. Кемпель.
<laughs>
Пішли, може, якісь кавунчики, які поспіли, щоб не пересипали, повибираємо.
Ну, пошли. Рішила обновити собі гардероб.
Ну, понятно.
А напишіть, як ви думаєте, скільки він коштує? А я вам потім під вашим коментарем відповім і скажу, скільки він коштує. Хорошо?
Ну, давайте.
Ну, давай. Вже і Яшка прийшов. Ну, а в чому? Ну, в миску візьми здорову, ящичок бери. Так, та Манечка питала, чи квітнуть у мене георгінки, щас я покажу. Слабенько, жара ж, ви ж бачите, яка вже опять більше 40. Ось. О. І поливаю підобрані листочки, горять. Цей кущик такий красивий, я так радувалася ним, а він пропадає і все. Ну, це що воно за квіточка? Одне нещастя. Оця ось гарнюнічка жовтенька. Я так радувалася, Галя такі гарні мені вислала. Я така довольна була. І цей вроді нічого. Ось, бачите, хорошо росте. Ну, спека заб'є.
Знову спека, знову.
Заб'є, да. І ці ось дві квіточки теж розквітли. Радуюсь, як дитина. І тут ось теж розквітли. Тут розквітає. Так що слабенько, але є. Ну нічого. Думаю, може, колись спаде. Фух, захекалась температура. Може ж вони таки дасть їм, щоб вони, ну, розрослися. Так, ідемо. На сьогодні така робота. Так, де Валера? А де ти?
Та Валера жде та жде ось.
А, оно Валера.
А там у тебе отакі ці репаник.
О, Ой. Я не знаю, я вже їх і собирати не хочу.
Ні, із гібридний, гібридний.
А, гібридний? Ну, нехай росте.
Да, от там то, що із квітня тобі родить.
Понятно.
Так.
Так, ну що, <clears throat> собираємо.
Так, де стиглі кавуни.
Собирай. Так.
Опа.
От такий кавунчик. А ну, постукай по ньому. О, звенить?
Звенить.
Звенить. Отак. Та вони вже всі звенять. Їх треба де більше повисобирувати і все, і поховати. Я сьогодні попалося відео то від Ліди, що я дивлюся, Валер, з Полтавщини.
Ага.
Так вони теж, ну, вже позривали і поховали у цей, у тінь.
О, це вже легкий, це вже пустий.
Да?
Да, да.
Легенький, кавуничка. Аба! О. Зривай їх, а другі хай наростають.
Да.
Отой теж зривай, він ножан, бачиш? Та вони вже всі спіли. О, ну твоя подруга біжить, Валера.
Да.
А щось де прямим ходом до тебе біжить, де?
Та вона вже була, та подруга.
<laughs> Ну, що, мене побачила, Олька прийшла, да? Понятно.
О,
О,
це важкенький.
хорошо урожайчики збирати свої, да?
Да.
Ба, казали нам, не виростуть, не виростуть.
Ні, ну це маленький ось.
Так вони такі домашні должні бути.
Ну та ні, вони до мене до такі должні бути.
Нам не треба такі. Ми нічого не додаємо, ні хімії, нічого. Нам не треба такі здорові.
Ну це тільки нав'язалось, нехай спінуть.
То пізні, ті хай ще полежать.
Бачиш?
Отут ось сюди, дивися.
Ага.
Оцей теж пізній, от там дивися. Ой.
Так. Ага, це хвостик, вусик засохший.
Завжди приємно. Оба, своє все рвать. Хай кажуть, що хочуть. А коли воно є, хай і маленьке, все одно є.
Да.
Тут воно теж уже щось там сухе. Дивися, зривай їх та поховаємо в холодок, хай ростуть.
Десь
Чи це хай уже лежать там.
це
Зривай, зривай його.
маленький.
Нічого. На консервацію піде.
А, ось він, бачиш.
А, все, ну,
Все, вже йому труба.
На консервацію тобі взагалі треба зелененький.
Да, тоже зривай.
А ось оцей маленький попробуємо розбити.
Угу. Ну, попробуй давай.
А?
Об коліно. Ой, огоньочок. А.
Та їх можна вже всі збирати. Ох і пахучі.
Ох, і пахучі. Ну, я не буду їсти, бо я як порося вимажуся і буду як.
Добрий. Добрий. І, значить, можна, бачиш,
Собирай їх усі, а ти хай уже ростуть. І чи це? А ти отакі манюсінькі хай ростуть. Ось о, прицепися дивіться.
маленький, а солодкий.
А ось о, дивіться, мій експеримент. Важкенький. Експериментальний мій. О.
Так.
Ти отут пройдися, вони там їх вроді як отак і нема, а вони ж там, ти ж знаєш, що в кущах.
Це на це.
Знімай теж, той давно вже там висить.
Так. А де вусика не бачу. Ні, вусик тут зелений ще.
Дивися. Вусик, мусик, і такі теж. Зривай їх. Вони вже там давно-давно.
Цей зелений. Вусик не усох. Ой! Так, підемо на цю боку.
Так. Зривай той теж давно.
Да, це вже готовий.
І отой маленький теж.
Це вже готовий. Оп. Оп. Оп.
Чи, оті теж зривай, бо воно вже бідненький, аж жовтий.
Да, це вже все.
Всі зривай.
Це вже грязненький.
Холодок їх, у холодочок усі.
Це зелений.
Ти то зривай.
Оп. Оцю твою бригаду теж вже зривати надо, тому що вона вже поспіла.
Да. А там воно, диви, маленькі які, то нехай манюнькі, он де твоя нога.
Бачиш?
Так, давай.
Бачу, туманець.
Туманець.
Чого туманець?
І рядишком же ж туманець.
Та я бачу, я тобі показую ж. Оп.
Коти на охоту вийшли, прийшла кішка, і вони, диви, прийшли.
Ой.
Ой, красавчик який.
Оп.
І не видно було. Заховався.
Це зелений.
А отой забираю, той.
Сейчас, ой, переступлю.
І ззаду тебе теж. Теж давно лежить теж.
На боку ну.
Нічого, що набокувати.
Хорош. Оп.
Зато єсть.
Так, що ви мені тут розкажете?
Тоже забирай їх. І ці ось теж тут давно лежать.
Спілі.
Дуже.
Так. Спілий. Ага.
Яша, Кузя. Еч? Може, тобі пелену свою дать, Валера?
Давай.
<laughs> Я ж казала, бери цей ящички.
А що ти ящики? Це треба мішок брати. Що то ящики? В ящик влазить два кавуна. Це ж довгий якийсь ось. Ось.
Оці туманці теж зривай, вони дуже давно вже лежать.
Зелений. Так.
Це ти не викопав часник, тут не викопав і там не викопав.
Ні, це зелений воно. Це зелений.
Ну, то хай полеже. А отут. А чого це ти не собираєш мої диньки?
А яке я маю право без дозволу кавуни й диньки? Це кавуни ти мені дозволила оце піти пособирати, а диньки ж дозволу.
Вони хоч і маленькі.
А ось дивися, твоя любима.
Ага.
Це зелений і це зелений. Ой.
Так, собирай мої динечки, вони хоч і маленькі, ну такі солодкі.
Та всю на цьому році все. Ну це що ж, і оці збирати?
А ну ту покажи яку. Да, ту зривай, а та хай лежить.
Оп. Це нехай спіне чи зривати.
Це хай поспіне, а оцю зривай і цю зривай.
А оці треба зривати. А ось диви.
А ця не згнила. Це вовремя треба. Ні, не згнила, забирай її. Красуню нашу. Угу. От.
Неровної форми, ну.
Зараз ми з Полінкою.
А пахне, понюхай.
Зараз ми з Полінкою як сядемо <laughs> і будемо хряцать.
Ну, це не так, а оце ось. Так, кавун, ну, зелені, це зелені.
А оту не забираєш воно? То, да, подивися, не в'яла вона.
Оцю.
Якщо не в'яла, то не це.
Ні.
Нормально?
Та вона спеклася вже.
То забирай її. Все. Будемо їсти деньки, кавунчики. Ну, тут це, оце оту того я садила уже саме пізніше. Валер, воно тамого позривай плохі.
Ого.
Плохі, хай соки не тянуть.
Та їх тут вже бачиш, ці пізніше посаджені і вони.
Ну, як і єсть. То й не треба, то й хай буде. І оцей ось зірви, диви, воно поганий, і ззаду тебе під ножкою теж поганий. Зірви.
Все, собрав урожай?
Ну, це ще зелений ще.
Ні, це той хай ще постоїть. Ще зелений, да. Хай ще постоїть. Ну, все, урожайчик собрали.
А то нехай доспіває.
А то там нові поцеплялися. Хай підростають. Вони хоч і будуть такі, отакі маленькі, як кулачок, зато так об колінце чмак і все.
Або ножиком обчистив і
І з'їв.
О. Все, будеш консервувати тепер.
Буду консервувати тепер.
Піду ще два отих заберу. Ну, зачем ти мене оце знімаєш?
Ну, ти ж любитель.
Ну, де?
Дальше.
Ну.
Це не означає, що оце кавунячиння должно валятися по всьому городу.
Ти же скажи в твоїх огірках.
Ну, тим більше в моїх огірках. Так, ну неси урожай.
А куди неси? Ти не адрес не сказала?
Ну, давай під навіс, десь у холодок треба ж ховати. А що ж ти думаєш, що вони не пеклися?
Ти хочеш зняти, я ось залізе в ящик.
Обязательно, як без нього. Так, ось сюдинечка. Загубилася. Ой. Ой-ой-ой. Отак.
Іди. Ідеш?
Не вспів.
Ми пахали.
Ми пахали. А ви загубили. Угу.
Все?
От такий урожайчик у нас. Половинку собрали, скільки можна було, а то нехай іще ростуть. Заховаємо у холодочок і усьо. Ну що ти, радий?
<laughs> Ось його.
Яке не єсть, а наше.
Та наша.
От так. І ми знаємо, що воно смачненьке, солоденьке.
Я вже попробував, воно маленький.
Да, по всьому городу валяються.
Ну, зараз уберу. Ці занесу.
А доїсти.
Ну, в смысле, да.
Добре, дякуємо вам, що були з нами, собирали наш баштанчик. Всім миру, добра і спокою. А я завтра приступлю до роботи. Буду консервувати. Отак.